Сьогодні органи юстиції знаходяться на стадії реформування. Проте фахівці Головного територіального управління юстиції у Херсонській області не послабили своєї співпраці з громадськими організаціями та пересічними громадянами. Навпаки, вона стала більш ефективною, оскільки з початку року кількість звернень, заяв і скарг, що надійшли до відомства, значно зменшилася. Результати роботи головного управління за перший квартал поточного року обговорено під час прес-конференції.
За перший квартал 2015 року було отримано заяв 72, в першого кварталу 2014 року було 123 заяви, скарг 122, в 2014 році в першому кварталі 131 скарга. Пропозиції ні в 2014, ні в 2015 році до нас не поступало.
Олег Предместніков відзначає, що цього року зменшилася кількість скарг громадян на дії державних службовців та Державної виконавчої служби.
Це говорить про те, що виконавча служба стала працювати краще. Крім того, ми запровадили в 2015 році школу молодого державного виконавця, де ми підготовлюємо державних виконавців, обговорюємо питання як теоретичних знань, так от і питання практичних знань в даній сфері діяльності.
Водночас робота виконавчої служби стала прозорішою. Всі звернення і скарги розглядаються на оперативних нарадах, а також за участю самих скаржників. Зменшилася і кількість заяв та скарг, які стосуються роботи нотаріату.
Це також є хорошою динамікою, тому що збільшення немає, є тільки зменшення. Ми також по нотаріату відкрили в цьому році школу молодого нотаріуса. Вже була перша наша така робота в даній школі. В даній школі працюють фахівці, які мають досвід більше 10-20 років в нотаріальній діяльності, а також залучаємо ми науку, практиків, а також представників нотаріальної спільноти.
Люди частіше почали звертатися до відомства за роз'ясненнями законодавства. А це говорить про налагодження партнерських стосунків між громадянами та органами юстиції. До речі, така співпраця проводиться не тільки у Херсоні, а й у районах області.
За перший квартал 2015 року було проведено 5 виїздів до районів на виїзні консультативні пункти, де було надано більше 290 громадян з різних отраслей законодавства роз'яснення.
Тетяна Назаренко, Максим Пруткун, телеканал «Херсон Плюс».